Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий солоденький рецепт. Він готується дуже легко, дуже просто. Тут там мінімум інгредієнтів, смакота до чаю, до кави, хто з чим любить смакувати. Тож я беруся до роботи скоріше, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібне морозиво. У мене ось такий звичайний пломбір в стаканчиках. Звичайно, вафелька нам не буде потрібна, нас цікавить лише серединка. Рецепт надзвичайно швидке в приготуванні, але смак просто неймовірний. Інгредієнтів тут ми використовуємо дуже мало, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобається вам цей рецепт. Вам всім приємного перегляду і всім, хто їсть, всім смачного. Напишіть в коментарях обов'язково, чи готували ви такий рецепт. Я готую його не вперше, ділюся з вами, можливо, вам також сподобається цей рецепт, ви приготуєте та посмакуєте. Тепер нам потрібно з вами розтопити морозиво. Я ставлю його в мікрохвильову піч на шістдесят-вісімдесят секунд, подивитися, щоб гарнесенько все розтопилося. Наше морозиво гарнесенько розтопилося, зараз ми до нього додаємо борошна сто вісімдесят грам. Борошно я просію, це не обов'язково, хтось просіє, хтось ні. До речі, пишіть в коментарях, просієте ви борошно чи ні. До борошна додаємо розпушувач одну чайну ложку, але таку щупчиком додавайте ложку і починаємо замішувати тісто. Тісто замішується дуже легко, не потрібно ніякого міксера, все вінчиком перемішав, дві-три хвилинки і буде готове. Друзі, кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім вам привітики! Ось такої структури у нас має бути тісто, воно має бути по структурі як густа домашня сметана. Беремо форму для випічки, застеляємо її пергаментом і виливаємо нашу суміш. Я вже розігріла духовку, буду випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. За смаком посипаю ось такою посипкою. До речі, можна посипати горіхом, любим насінням, гарбузом, соняшником. За смаком можна посипати шоколадом. Тут за бажанням. Я ось таку маю солодку посипку, посипаємо і ставимо пекти. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Смачний кекс, дуже гарно пропікся. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Зараз розрізаємо наш кекс і будемо зараз його смакувати. У мене вже чайок готовий, друзі. Дуже файний рецепт, спробуйте приготувати. Як ви побачили самі, нічого складного, дуже гарно пропікся, пухкенький, не забитий. Дуже класний рецепт, тож готуйте та смакуйте. Вам всім, хто їсть, всім смачного. Можете сміло пекти цей кекс з морозивом, бо він дуже-дуже файний. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім всього самого найкращого, міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.